Тарас Шевченко "Розрита могила".
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Peaceful and beloved country, O my dear Ukraine, why, my mother, have they robbed you? Why do you thus wane? Before the sun rose in the morning, did you fail to pray? Did you to your unsure babies neglect you to teach the way?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, милих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала долю.
Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисці би задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
My brother, Dnipro runs dry and is deserting me, and my dear graves the Muscovite are plundering utterly.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати.
Та з матері полатану сорочку знімати, помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то! Якби то нашли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.